Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 множити на 6 рівні 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити три сирники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити три сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось ці сирники ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 дорівнює 6, дорівнює 6, наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка. Вирішено.